І на основі цієї опори зберігається гнучкість приймати і інші культури, і інші релігії, і інші мови, без страху, що ці релігії, ці культури, ці мови поглинуть вашу основну релігію, мову та культуру та політичний курс. Страх, що тебе поглине там все російське, так, або страх, що тебе там поглине там інша якась сила, він завжди опирається на твою внутрішню невпевненість у собі. Тому що людина, яка гармонійна з собою внутрішньо, от я за себе скажу, так, як людина, у якої теж там багато внутрішніх суперечностей, але в якийсь момент я просто для себе прийняв таку позицію. От мені, враховуючи мої генетичні особливості, особливості, де я народився і ріс, особливості нашого сучасного часу, враховуючи всі конфлікти наші там з Росією, наші внутрішні конфлікти між українцями. Я для себе от прийшов до своєї особистої золотої середини. Я не кажу, що так буде на краще для всіх. Кожен має індивідуально це відчувати. Для себе я прийшов до такої середини, що я в публічному просторі в основному спілкуюся українською мовою, але з деякими людьми в розмові я можу відчувати, що якісь окремі думки для красного словця, так, або якусь окрему лінію розмови мені комфортніше та гармонійніше провести російською мовою. І я легко переходжу з української мови на російську і назад з російської на українську, відштовхуючись не від нашої сучасної політики, не від того, друзі нам чи вороги росіяни, а відштовхуючись від своїх внутрішніх відчуттів, як краще спілкуватися та комунікувати з тими чи іншими людьми в тій чи іншій ситуації тут і зараз. А якщо людина має певні комплекси, має дуже сильну невпевненість у собі, то в першу чергу у неї має бути питання до себе, як мені впоратися з моїм внутрішнім конфліктом, щоб здобути внутрішню впевненість у собі, внутрішній стержень, щоб цей стержень був відповідний сучасному часу, так? Щоб це не був такий стержень крайності, так? Стержень, що я такий весь націоналіст, я супер такий правильний, як Ірина Фаріон, наприклад, так? Строго все українське, а всі російськомовні люди, вони москвороті. Ну, якщо ти всіх російськомовних людей будеш рахувати за москворотих, то ти автоматично від себе відрізаєш величезну кількість знайомств, величезну кількість не завжди поганих людей, далеко не завжди поганих людей, тому що мова, якою спілкується людина, ще нічого не говорить про саму людину.